Чи може Росія відкрити нові фронти в Україні?
Треба готуватися до цього, готуватися, не розслаблятися.
Які напрямки є найбільш ризиковими?
Но это все пока планы, и без крупной массированной мобилизации они невыполнимы.
Які ресурси має на сьогодні російська армія?
У них є можливості для розширення війни.
Пока все силы, которые Россия может выделить для войны в Украине, они сосредоточены на той линии соприкосновения, которая имеет место на сегодняшний день.
І що може зробити Україна для того, щоб нових наступів не відбулося?
Цілком логічно розглядати питання нанесення ударів по логістичних об'єктах на території Російської Федерації.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Війна може вийти за межі Сходу та півдня України. Про це виданню ABC News 25 листопада розповів командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. За його словами, Україна готується до того, що Росія налагодить виробництво зброї та піде на новий етап бойових дій. Генерал наголосив, що скорочення західної допомоги значно підірве обороноздатність української армії. Натомість Росія продовжує випускати зброю. Якщо цей процес не ускладнити, то війна може вийти за межі східного і південного регіонів. Наєв також зазначив, що технології у війні критичні. У випадку, якщо Росія вдосконалить свої, фронт розшириться. Втім, Україна готується до цього, будує оборону і тренує військових. Водночас Росія зараз зазнає найбільших втрат за весь період війни. Про це днями повідомило Міністерство оборони Британії із посиланням на дані власної розвідки. Такий рівень втрат є результатом наступу на Авдіївку Донецької області. Упродовж листопада російська армія у середньому втрачає 931 особу на добу, свідчать дані Генерального штабу Збройних сил України. Раніше найбільша кількість втрат Росії була зафіксована у березні цього року, у розпал російського штурму Бахмута, у середньому 776 солдатів на день. Хоча британська розвідка не може перевірити методологію підрахунків, враховуючи загальну кількість убитих і поранених російських військових, цифри правдоподібні, сказано у повідомленні. Військовий аналітик, полковник запасу ЗСУ Сергій Грабський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що армія РФ має можливість накопичувати ресурси і проводити наступальні дії на обраних напрямках. Втім, така ситуація вже була у 2022 році, коли російські військові намагалися прориватися, крім Сходу і Півдня, також із Чернігівської і Сумської області.
Ми маємо готові бути до оборони по всьому периметру, і тому генерал Наєв сказав, Очевидні речі, вони не потребують навіть обговорення. І саме тому ми говоримо про постійну готовність по всьому периметру. Саме тому, до речі, генерал Наєв і прикриває північний напрямок. Тому так, відповідь однозначно так, Росія може зробити такі речі. Це не станеться через тиждень, це не станеться через місяць, підкреслюю, але виключити вірогідність того, що російські війська можуть пробувати організувати вторгнення як з території Білорусі, хоча це мало ймовірно, так і з території Російської Федерації, Брянської чи Білгородської області, ми не можемо виключити це.
Посилення північних і північно-східних областей може завадити намірам Росії вести наступ у цих регіонах, каже експерт. Крім того, втрати, які несе російська армія, також впливають на її боєздатність.
Неспівставні втрати на тих фронтах, які на сьогоднішній день існують для росіян, можуть виключити в принципі вірогідність того, що вони захочуть проводити якісь наступальні акції десь на інших ділянках фронту. Це безумовно, а ці безпідставні, неспівставні втрати, які перевершують можливості росіян відновлення та розгортання ударних угрупувань на інших ділянках фронту, можуть бути забезпечені кількістю та якістю озброєння. Це озброєння має бути далекобійним, тому що для того, щоб унеможливити навіть питання розгортання таких угрупувань, цілком логічно розглядати питання нанесення ударів по логістичних об'єктах на території Російської Федерації, тобто знищення комунікацій, знищення об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність і розгортання цих військ.
Розвиток подій на Південному фронті не залежить від активності російських військових на інших напрямках, пояснює Сергій Грабський.
Ні в якому разі не можна, знаєте, в даному конкретному випадку пов'язувати ці фронти. Тому що в 2022 році дії противника на півдні, на сході і на півночі, вони були узгоджені за єдиним задумом, але вони, ну, скажімо так, не були тим фактором, який вимагав взаємодії, я б так сказав. Тобто задачі Південного фронту противника були задачами Південного фронту, Східного – Східного і Північного, відповідно, Північного. Тобто це так, незалежні питання в даному конкретному контексті. Навіть більше, зараз вони стають більш незалежними, тому що угрупування противника, яке атакувало нас у 2022 році, було втричі, а то і більше, менше від того угрупування, яке зараз атакує нас.
Російський політолог і військовий експерт із Праги Юрій Федоров вважає, що на сьогодні у Росії поки немає ресурсів для відкриття нових фронтів.
Пока все силы, которые Россия может выделить для войны в Украине, они сосредоточены на той линии соприкосновения, которая имеет место на сегодняшний день. Других сил у России пока нет.
Ну, правда, есть планы создания новых соединений, частей соединений, но это все пока планы, и без крупной массированной мобилизации они невыполнимы. А повторяю, все наличные силы, которые Россия может использовать против войны в Украине, сосредоточены на линии фронта.
І якщо Росія вирішить розширювати театр бойових дій, ймовірно, це може бути південно-західний напрямок, зазначив експерт. Але найближчим часом суттєві зміни на фронті навряд чи стануться, вважає Юрій Федоров і пояснює чому.
Я думаю, что каких-то серьезных изменений на линии фронта ждать не приходится. Возможно, Россия сможет оккупировать при очень больших потерях, оккупировать часть Харьковской области вдоль, значит, к востоку от реки Оскол. Такое теоретически исключать нельзя, но, повторяю, это при очень больших потерях. А теперь не исключено, что будет, то есть задача поставлена, вот будет ли она выполнена, но теоретически она может быть выполнена в случае успеха России, это оккупация Донецкой области. Ну вот, пожалуй, все, что можно сейчас ожидать. Но это самый плохой вариант для Украины. А самый хороший вариант для Украины – это сохранение линии фронта вот примерно так, как она есть на сегодняшний день, ну, примерно. Плюс прорыв, продвижение в сторону Токмака. Это самый хороший вариант.
Тим часом у Росії заявили, що на Мелітопольському напрямку українські військові просунулися на півкілометра у напрямку Новофедорівки і продовжують ведення наступу на заході Запорізької області. Про це пише Американський інститут вивчення війни у звіті за 26 листопада. Генеральний штаб Збройних сил України того дня у ранковому зведенні повідомив, що російські війська безуспішно атакували поблизу Роботиного, а у вечірньому зведенні зазначили, що російська армія не проводила жодних наступальних операцій на Запорізькому напрямку. Військовий експерт Юрій Федоров вважає запорізький напрямок найбільш перспективним для Збройних сил України.
Если здесь будет у вооруженных сил Украины будет успех, это может сильно очень воздействовать на ситуацию в войне в целом в пользу Украины. Что касается левобережья, но тут есть большая опасность, потому что любое продвижение вооруженных сил Украины за пределы тех плацдармов, которые существуют, требует очень надежных коммуникаций через Днепр с тем, чтобы обеспечить подвоз подкреплений, боеприпасов и так далее. Ну, а любые коммуникации через Днепр, ну, в зимний период вообще я не очень понимаю, как это может быть. А вообще они очень опасны и в силу своей уязвимости. Их достаточно легко перекрыть, разрушить артиллерийским огнем и авиационными ударами.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чи залишилися у російської армії резерви для здійснення наступальних дій. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній вважає, що не слід недооцінювати Росію. У порівнянні з Україною вона має більший демографічний ресурс. Крім того, російська влада переводить економіку на воєнні рейки.
Вони, за моїми спостереженнями, активно готують законодавство для посилення мобілізації. У них є можливості для розширення війни. А далі, якщо подивитися зведення з фронту, то можна бачити, що вони активно контратакують і в Харківській області, намагаючись захопити Куп'янськ, так, Донецька область, Луганська область, ну і, звичайно, південь України. Тому я вважаю, що ризики, про які говорять військові, вони ну, достатньо високі. Треба готуватися до цього, готуватися, не розслаблятися. У нас часто, знаєте, особливо після такої гарної харківської операції, достатньо така ейфорія наступила в нашій країні. Всі чомусь подумали, що росіяни завжди будуть тікати. Ні, вони не тікають, вони готові битися, вони готові кидати додатковий мобілізаційний ресурс, який у них є. І це означає, що Україна повинна розширювати виробництво, в першу чергу, власної зброї, модифікувати її і не сподіватися на допомогу наших союзників, тому що може так статися, що допомога може в дійсності бути скорочена.
Україні ж потрібно зважати на ризик скорочення західної допомоги, наголошує експерт. Але міжнародні партнери все одно не нададуть зброю, яка може знищувати ресурси російської армії на території саме Росії.
Це їхня доктрина і це їхня принципова позиція. Тому виробництво зброї, оскільки у нас обмежений демографічний ресурс, єдиний спосіб, де ми можемо наростити власну потугу, це виробництво максимальної кількості зброї, заліза, дронів, ракет.
та багато чого іншого. І робити превентивні заходи. Тобто, на мій погляд, завдання України повинно полягати в тому, щоб ці війська, які Росія намагається перекидати в Україну, вони просто не повинні доїжджати до фронту. Вони повинні бути знищені на території Росії. А для цього потрібні дрони, ракети, ну і так далі.
До того ж, західний військово-промисловий комплекс може не встигати за потребами української армії для ефективного ведення війни. Тому налагодження власного ВПК має бути пріоритетом для України, додав Тарас Загородній.
Знаєте, я, наприклад, часто чую від наших військових, які приїжджають тренуватися в країни НАТО, і, знаєте, вже там починають запитувати, ну, там тренують їх, як згідно з протоколами НАТО, і запитують, а там щодо застосування дронів, наприклад. А їм говорять, а у наших протоколах цього немає. Тобто ми повинні розуміти, що сучасна зброя, яка відповідає вимогам сучасної війни, яка йде в Україні, вона повинна вироблятися в Україні. І західний ВПК завжди буде запізнюватись в цьому контексті. Ми повинні розвивати і військову економіку всередині нашої держави, тому що виробники зброї це теж є платниками податків, і перебудовувати економіку так, щоб у нас було більше експорту, наприклад, в країни ЄС. Не займатися експортом сировини, а перебудовувати економіку вже зараз, щоб вона була більш ефективна, більш складною, з елементами реіндустріалізації. Тоді у нас і надходження бюджету будуть достатні для того, щоб фінансувати війну.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.